731 день в Канаді, 15. О, яке 15? 14, вже минуло 12 просто. 14.06.25. Сьогодні субота, гарна була субота. Нарешті вибрались ми сьогодні в театр Паранормал. Отак виглядають білетики. Ну, що я скажу? Зразу забіжу наперед. Цирк. Ну, коротше, ні, дійдемо. <laughs> Зранку подзвонив до мене охоронець, але я по ньому передзвонив, він не відповідав. Я думав, що яке марно. Не серйозно, цей охоронець деколи дзвонить, щось питається мене, а що як, а може цей. І що він по мені передзвонив, що він хотів мене? Якусь фігню в мене хотів. А, що цей fire alarm знов працює. Знову працює ця штука на 42-му поверсі, рычаг, типу, спрацьовує. Ну, я кажу, що повідомим цю інстанцію, і вони вже будуть собі розбиратися. Ну, це фігня. Написали мені з офісу, питаються, що там, у нас кондиціонер не працює в Tower B. Думаю, ну, в квартирі в мене нормально. Але піду подивлюсь. Подивився, Tower A працює, Tower B, і в нас є така величезна башня на даху, на балконі, і там вода циркулює зверху вниз, і вона не працює. Зупинилась. Помпи, там дві величезних помпи, які це все ганяють воду по кругу, вони зупинились. І дуже погано, бо їх запускати, я забавився, десь, ну, до години часу я там забавився тільки, щоб це все запустити. Але запустив, кондиціонер зараз є. От. Прийшов, після того вже прийшов, попив кави, заліз в телефон, посидів, побавився. Прання підготував завтра. Завтра закину прання, бо це зразу поперу. От. Що ми сьогодні? Макарончиків поїли. Сосиски вчора купили ж на ходої сосиски. Я взяв два види. Були з сиром, такі сардельки з сиром, ну, типу сосиски на вогні робити. І з телятини, по-моєму, такі тоненькі. То зварили з макарончиками, курочка, салатик поїли і поїхали ми сюди, в цей цирк. Ну, це паранормальний цирк. Там розрекламували його як страшний, якийсь там всяка містика, Silent Hill, щось дуже класне. Ну і поїхали, ну як. Треба подивитися, хоча б десь колись вийти з хати. І приїхали, зайшли, дуже класно. Початок, хол, ну, тент, цирковий, як цирки мають, такі, як всюди.
Але там при вході цвинтар зробили, всякі там скелети, як на Хеллоуін. Гарно поприкрашали. Ми пішли всередину, сіли, і починається. Починається шоу, гарно виїжджає там дівчинка з коляскою, з коляски дістає голову і починає наганяти страху, типу, о, ви там, як дивились фільми жахів, то це не то, це ж страшно, якщо боїтесь, йдіть, зразу розвертайтесь, йдіть додому, таке от. Але прикольно, що вона говорила голосом. Мені здається, що це був запис. Вони десь записали, або в неї був якийсь мікрофон, який змінює голос. Такий, як був в фільмі, в хорорах, всіх фільмах ужасів, отакий от тоненький голос, якби з криниці, і вона так говорила гарно. І я так слухав, блін, нагнала страху, думаю, зараз буде, зараз буде різня. Бо це воно 18 плюс, чи там, та, по-моєму, чи 16 плюс для дорослих. Що дітям не рекомендується. Але не тут то було. Почалося воно класно, там вийшла дівчата танцювати. Ну, мені більше здається, що це більш стриптиз був, ніж хорор. В бікіні, оце всякі гімнастки. Музика класна. Мені сподобалась музика старенька, з мого дитинства і з басом. В таких приміщеннях гарні баси, гарні колонки. Музика була класна, і дівчата танцювали. Плюс там перше, по-моєму, було, дівчину за волосся піднімали на канаті. Ну, да. І вона літала так по залу і за волосся тягли. Ну, чесно, нема що дуже сильно розказати. Гімнастки, все, там були ті, що мечі ковтають, клоуни, як завжди. Було там кусок шоу. Клоун зайшов в студію, позбирав людей і, ну, казав, що їм робити. Вони там грали таке шоу. Фокусники були прикольні, досить, досить непогано. Ну, як цирк. Один раз сходити вартує, щоб, ага, я був в такому цирку. Так. І все. Побули там, холодно було. Сьогодні якийсь дощик накрапав. Ой. Дощик накрапав і таке. Ще один білетик нам дали. Коротше, є ще один лишній білетик. Але ми не підемо, то віддамо комусь. Маємо ще один лишній. І такі от справи. Повернулись додому, залізли в комп'ютер, вже не їли нічого, попили чайку і треба йти відпочивати. Не так, щоб відпочивати, в ліжко. <laughs>